Вітаємо на каналі Друзі за смаком! У цьому відео ми приготуємо, як ви вже здогадалися, фаршировану щуку. Якщо раптом вам якийсь рибалка подарує щуку, не відмовляйтесь, це дуже смачно та святково. Це фірмовий рецепт моєї мами, яким я по секрету з вами поділюся. Я з дитячого садочку не люблю рибні котлети, але щука за цим рецептом зайшла на ура. Перше, що потрібно зробити, це зняти з випотрошеної та почищеної щуки шкіру, як би це жахливо не звучало. Мені відомо два види риб, з яких це можна зробити – щука та судак. Шкіра в них досить товста та добре відділяється. Відділяти м'ясо потрібно, починаючи не від самого краю брюшка, а відступивши на сантиметр. Далі поступово з двох сторін дійти до хребта, а потім по хребту до голови та хвоста. Хвіст трішки вивертаємо, але не до кінця, залишаючи 2 см. Потім обрізаємо кістку біля хвоста та біля голови. На цьому процес розбирання щуки закінчився. Далі ми будемо її вдосконалювати та робити більш гнучкою. Відділяємо м'ясо від кісток. Додаємо трішки хліба або булки, замочених в молоці або вершках. Чесник, картоплю та цибулю разом з м'ясом перебиваємо блендером або в м'ясорубці. Додаємо розмочений хліб та все добре перемішуємо. Щука риба суха, серця в неї немає, тому додамо трішки майонезу. Трішки перчинки їй також не завадить. В кінці все добре солимо і починаємо надавати форму. Весь наш фарш щільно пакуємо в шкірку. Далі все зашиваємо, щоб ніхто не здогадався.
Для кращого смаку щуку ми будемо викладати зверху на кільця цибулі. Деко застилаємо папером для випічки, змащуємо олією та викладаємо цибулю. А зверху викладаємо щучку. Та відправляємо запікатися в духовці до посвітління очей. Коли рибка запеклася, нитка легко видаляється. Було цікаво спостерігати за перетворенням щуки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До наступних рецептів!